Привіт, друзі! Продовжуємо знайомитися з магічними здібностями людей, орієнтуючись на число життєвого шляху. І сьогодні поговоримо про сімки, вісімки і дев'ятки. Як графічно зображається число 7 і що про це можна говорити, зараз ви почуєте. Як і одиниці, у числа 7 практично відсутня основа, немає міцних матеріальних коренів. Але на відміну від одиниці, яка, не впоравшись самостійно, опускає межу духовних устремлінь вниз, сімка, зовсім не турбуючись про те, чи витримає цей тендітний п'єдестал, ставить на нього всю міць своєї особистості. Оце ця горизонтальна риска зверху. Незважаючи на зовнішню схожість одиниці та сімки, на те, що вони спираються лише на свій власний досвід і самопізнання, вони стоять на різних полюсах духовного розвитку. Одиниця не може, вона не в змозі щось нове привнести навіть для себе, у свій духовний розвиток. А от сімка, вона повністю реалізує свої здібності в реальному часі і може залишити значний заділ на майбутнє. Так і людина сімка може не тільки досягти значних успіхів у своїй духовній досконалості, а й поділитися цим з оточуючими. А які ж магічні здібності людей з числом життєвого шляху 7? Якщо ваше число життєвого шляху 7, проаналізуйте зараз різні ситуації, про які ви, мабуть, ніколи і не замислювалися. Ну, наприклад, виходячи з дому, ви, якби машинально взяли з собою парасольку. І це при тому, що нічого не віщувало дощу. А до кінця дня погода змінилася, і ваша парасолька, була дуже-дуже доречною. Чи було таке? Або ще, ви зайшли в магазин за молоком і самі не знаєте, навіщо купили торт. І це при тому, що ви вирішили посидіти на дієті. А відповідь на запитання «навіщо?» була вдома, коли за 10 хвилин після вашого приходу додому на порозі з'явилися гості. Отут і торт став у нагоді. І таких випадків можна згадати безліч. І все тому, що сімки мають дар яснобачення. Вони можуть зчитувати інформацію з будь-чого, з людей, з різних об'єктів, які знаходяться не лише в зоні їхньої видимості, а й за тисячі кілометрів. Так само, за бажання розвивати ці здібності, можна бачити події і минулого, і майбутнього, і навіть впливати на них за допомогою віщих снів, завдяки яким у таких людей навіть може виходити, запобігти небажаним подіям. Ось такі можливості у людей з числом життєвого шляху 7. А ми переходимо до вісімок.
Можу, але не хочу. От так можна сказати про графічне зображення вісімки, про її духовність. Як бачимо, у вісімок два замкнених кільця. Вони символізують здатність повністю виконати поставлене перед нею духовне завдання. У неї є величезні здібності в досягненні цього, але немає ніякого бажання, немає устремління, немає жодних горизонтальних характеристик, як у сімки, наприклад, які символізують стрижень особистості. Вісім наскільки самодостатня, що їй не потрібне нічиє визнання, їй не потрібно нікому нічого доводити. У неї немає жодних протиріч між попереднім досвідом і можливостями вийти на більш високий рівень самовдосконалення в цьому втіленні. Їй наскільки багато дано спочатку, що залишилося лише трошечки підкоригувати своє духовне життя, і навіть при цьому не доведеться сильно напружуватися. Вісім вважається великою матеріалісткою. Не випадково в нумерології вона вважається грошовим числом, числом грошей. Але, можливо, в минулих життях вона додала скільки зусиль для підвищення своєї духовності, що от зараз вона може трошечки насолоджуватися тим, що має. Два замкнутих кільця, от тому приклад. Якщо говорити про містичні здібності людей з числом життєвого шляху 8, то ці здібності потрібно дуже тонко відчувати. І взагалі, якщо говорити про якість паранормальних здібностей, то слід зауважити, що ніхто не класифікував і не класифікує їх як паранормальні. Ну, напевне, тому що якось не звертають на це уваги, чи що. Ну, є і є, у всіх буває. Хіба це щось незвичайне? Так, справді, у всіх буває. Але тільки дуже невеликий відсоток усіх людей звернули на це, от у всіх буває, увагу і почали розвивати ці здібності. І лише потім, коли вони ці свої здібності стали демонструвати нам всім, ми говоримо про них як про особливих людей. Але таких людей може бути набагато і набагато більше, якщо ми повіримо в себе і будемо користуватися всім, що принесли з собою в це життя. Повернемося до вісімок. Люди, чиє число життєвого шляху 8, можуть підключатися до єдиного інформаційного поля Землі. Важко це зрозуміти в собі. Ну, напевне, так, складно. Але я вже говорила, що оці два замкнутих кільця у вісімки говорять про те, що вона дуже добре попрацювала в минулих втіленнях, як на матеріальному, так і, напевне, на духовному рівні. І зараз вона просто може відпочити. Пам'ятаєте? Можу, але не хочу.
А як це може бути? У дитинстві такій людині дуже легко вчитися. Вона буквально схоплює все на льоту. Вона багатогранна, їй цікаві будь-які напрямки. От якщо вони ведуть до розвитку, то це хороший для неї напрямок. Малювання, спорт, музика, різні науки, ну і так далі. Тому, коли така доросла людина перебуватиме в ситуації, яка потребує негайного вирішення, то вона таке рішення обов'язково знайде. Приклади можна надати дуже і дуже багато. От наведу кілька. Компанія друзів відпочивала десь на природі, і раптом якась дівчина ніби поперхнулася і упала без свідомості. Усі були шоковані, бо ніхто не знав, що робити. А вісім, побувши кілька секунд у якомусь шоці, кинулася до дівчини, зробила якісь маніпуляції і допомогло це дівчині отямитися. На запитання, а як ти це зробила? Оця людина не могла дати відповіді. От просто жартувала, я не знаю. Другий приклад. Студент складає іспит, все розповів по білету, і тут викладач задає абсолютно, ну скажімо так, ліве якесь запитання, що називається «валить», <laughs> сказали б усі студенти. А цей студент дуже напружився, якийсь час якось судомно про що згадував і видав цілком чітку, правильну відповідь, що навіть викладач був у шоці. А потім, коли його запитали друзі, а звідки ти все це знаєш? А він сказав, гадки не маю. От сказав і сказав, ну я ж готувався. Хоча він і сам не усвідомлює, що ще деякий час тому він і уявлення не мав про те, про що тільки що розповів. Ось приблизно так треба розуміти це поширене зараз поняття підключення до єдиного інформаційного поля Землі. А ті, хто хоче навчитися цьому, повинні зрозуміти, що існують так само так звані інформаційні перешкоди, які можуть заважати знайти правильну відповідь. І тут потрібно прибирати це сміття. Ну, тобто навчитися концентруватися за допомогою різних методик, ну, таких як, наприклад, медитація. Вісім ще дуже хороші енергетики. Вони можуть відчувати брехню, вони можуть передбачати лихо, що загрожує іншому. І ще багато-багато чого ще не вивченого і не проявленого в нашому світі. А ми переходимо до дев'ятки. Графічно 9, так само як і 1 і 7, не мають великої точки опори. А це означає, що вона має пройти свій шлях, розраховуючи лише на себе і не спираючись на досвід попередніх втілень. Можна припустити, що духовні завдання в минулому не були виконані. І цей весь багаж духовного розвитку дев'ятка принесла в це життя.
Вона не може спочивати на лаврах, як 8, де все збалансовано і духовно, і матеріально, де для дев'ятки матеріальне не так важливо. У неї наскільки високий рівень духовної досконалості, що життя її не буде затьмарено заздрістю, ревнощами, користолюбством. Її завдання – залишити все, що вона має у своїй духовній досконалості, залишити тут, у цьому втіленні, нічого не залишаючи для себе. Адже коло замкнулося. Тому і вважається дев'ятка духовним наставником для нинішнього покоління. А що стосується містичних здібностей дев'ятки, то оскільки рівень духовної досконалості дуже високий, дев'ятка може мати всі ті здібності, про які ми говорили, описуючи всі числа до неї. Особливо яскраво можуть бути виражені здібності яснобачення, підключення до єдиного інформаційного поля Землі, а також здібності медіума. Може контактувати з потойбічними силами, з душами померлих, відчувати присутність темряви, але на більш побутовому рівні, щоб зрозуміти у себе такі здібності, зверніть увагу на своє ставлення до електричних приладів і різних гаджетів. У вас є здатність змінювати енергетичні та магнітні поля. Ви можете якби не дружити з комп'ютерною технікою, у ній щось весь час ламається, або вона зависає якось. Годинник може зупинитися на руці, будь то електронний чи механічний, але може бути таке, що вас почне бити струмом, будьте обережні. Ну, от, друзі, ви тепер маєте уявлення про свої магічні здібності, орієнтуючись на число життєвого шляху. Вірити в це чи ні, розвивати їх чи ні, це справа кожного. Просто знайте, що є така теорія і є такі спостереження. Розкажіть про свої враження від побаченого і почутого в коментарях. І не забудьте поставити пальчик вгору, якщо ця серія відео вам сподобалась. На моєму каналі є дуже багато ще різних цікавих відео, в яких ви дізнаєтеся багато чого про себе і про своїх близьких. Хочете знати, скільки у вас енергії і кому можна її витрачати просто так направо і наліво, а кому потрібно залишати її тільки для себе? Ось відео. Дивіться і мотайте на вус. До нових зустрічей!